Вітаю! Я Яна Мартинюк, асистент вчителя в Пилиповицькому ліцеї. Сьогодні пропоную вам ознайомитися з співпрацею вчителя та асистента вчителя на уроках в інклюзивному класі. Однією з найважливіших передумов успішного розвитку дитини з особливими освітніми потребами є створення сприятливих, комфортних умов, які сьогодні здатна забезпечити інклюзивна освіта. Інклюзивна освіта – це безперервний процес, спрямований на створення інклюзивного освітнього середовища на основі принципів толерантного ставлення, поваги до індивідуальних особливостей дитини і недопущення дискримінації. Завдання інклюзивної освіти полягає в тому, щоб включити всіх дітей в шкільну систему, забезпечити їх рівноправність, створити належні умови, які б сприяли їхньому розвитку. Але все це можливо тільки за умов налагодження добрих стосунків та співпраці вчителя з асистентом вчителя. Ефективності стосунків між учителем та його асистентом формуються на основі спільної відповідальності та залежать від рівня порозуміння та довіри між педагогами, від того, наскільки чітко знають свої функції та обов'язки, чи правильно вони розподілили свої ролі та чи усвідомлюють їх. Ключовими аспектами взаємодії є довіра, розподіл обов'язків, рівноправність, спільне ухвалення рішень, обговорення цих рішень, загальні ресурси. Спираючись на лист МОН щодо посадових обов'язків асистента вчителя, можна виокремити основні його функції. Організаційна полягає в тому, що асистент учителя забезпечує соціально-психологічний супровід дитини з особливими освітніми потребами. Він бере участь у розробці та виконанні індивідуальної програми розвитку, адаптує навчальні матеріали з урахуванням індивідуальних особливостей навчально-пізнавальної діяльності дитини, веде встановлену педагогічну документацію. Навчально-розвивальна стимулює розвиток соціальної активності дітей, сприяє виставленню та розкриття їхніх здібностей, талантів, обдарувань шляхом їх участі у науковій, технічній, художній творчості. Діагностична функція полягає в тому, що разом із групою фахівців, які розробляють індивідуальну програму розвитку дітей, оцінює навчальні досягнення учнів, оцінює виконання індивідуальної програми розвитку, вивчає та аналізує динаміку розвитку учня. Прогностична. На основі вивчення актуального та потенційного розвитку дитини асистент вчителя бере участь у розробці індивідуальної програми розвитку, переглядає актуальні цілі для дитини з особливими освітніми потребами. Консультативна полягає в тому, що асистент спілкується з батьками, надаючи їм необхідну консультативну допомогу і інформує вчителя класу та батьків про досягнення учня.
Основне у роботі вчителя та асистента – розуміти потреби учня та усвідомити необхідність адаптації та модифікації навчального матеріалу, що покращить успішність навчання не лише дитини з особливими освітніми потребами, а й іншим учням класу. Спільне викладання – це інноваційний підхід до організації уроку. Саме завдяки такому методу забезпечується індивідуалізація освітнього процесу, підвищується рівень якості освітніх послуг, стимулюється розвиток усіх учнів класу. Перевагами спільного викладання є можливість залучення всіх учнів класу до того чи іншого виду роботи протягом уроку, урізноманітнення форм та методів викладання навчального матеріалу, ефективний моніторинг актуальних потреб учнів, підвищення ефективності освітнього процесу. Спільне викладання вимагає ретельної підготовки навчального матеріалу, спільного планування уроків, узгодження методів та форм викладання матеріалу, розуміння кінцевих результатів, вирішення загальних організаційних питань. Ефективна співпраця вчителя та асистента спонукає до позитивної та творчої атмосфери в освітньому середовищі. Можна виділити три основні моделі спільного викладання. Модель консультування. Вчитель та асистент виступають консультантами один для одного у питаннях адаптації та модифікації навчальних програм чи завдань. Модель навчання – це вчитель та асистент вчителя обмінюються знаннями з тих питань, в яких вони компетентні. Модель співпраці – це розподіл обов'язків між вчителем та його асистентом. Модель співпраці передбачає такі форми спільного викладання. Підтримуюче викладання. Цей підхід також відомий як один викладає, інший допомагає, або ведучий і помічник. Паралельне викладання відбувається тоді, коли педагоги працюють одночасно з різними групами учнів в одному класі. Додаткове викладання – тоді, коли треба, щоб один педагог підсилив якість викладання іншого педагога. І викладання в команді – це одночасне або почергове ведення уроку двома педагогами. Підтримуюче викладання – це вчитель визначає організацію, зміст та цілі уроків, вміння та навички, якими мають володіти учні, а асистент, в свою чергу, проводить окремі фрагменти уроків з малими групами, допомагає учням під час їхньої роботи над завданнями, додатково пояснює завдання, допомагає записати відповіді, особливо приділяючи увагу учням з особливими освітніми потребами. Саме з такого підходу рекомендується починати спільне викладання, так як воно не вимагає багато часу на планування.
Паралельне викладання – це вчитель та асистент вчителя одночасно працюють з групами учнів в класі. Основною перевагою паралельного викладання є зменшення кількості учнів, з якими працює один учитель, що дає змогу індивідуалізувати освітній процес шляхом залучення асистента і краще враховувати потреби здобувачів освіти. Навчальний зміст для груп може бути як однаковим, так і змінюватись. Важливо зазначити, що при застосуванні паралельного викладання між учителем та асистентом повинен відбуватися обмін спостереженнями за процесом у виконанні завдання здобувачами освіти. Додаткове викладання може застосовуватись тоді, коли асистентові необхідно додатково пояснити матеріал, що викладає вчитель. Асистент учителя в ході уроку може повторювати інформацію від учителя іншими словами, проводити попереднє заняття для учнів, які мають особливі освітні потреби, брати участь у представленні навчального матеріалу. Додаткове або взаємодоповнююче викладання є гарною нагодою для асистента отримати необхідну практику та підвищити впевненість у власних силах. Командне викладання. Основною характеристикою викладання в команді є одночасне ведення уроку вчителем та асистентом. Педагог та асистент подають навчальний матеріал по черзі, підтримуючи один одного. Асистент учителя несе таку ж відповідальність, як і вчитель за представлений матеріал. Також треба зазначити, що такий метод викладання не буде ефективним без належного рівня довіри та комфортних взаємовідносин між учителем та асистентом. Наперед педагоги мають бути готовими до узгодження стилів викладання. Перевагами спільного викладання є можливість залучення всіх учнів класу до роботи протягом року, ефективний моніторинг актуальних потреб здобувачів освіти, підвищення ефективності освітнього процесу, більша кількість дітей отримує індивідуальну допомогу, урізноманітнення форм та методів викладання навчального матеріалу, підвищення майстерності педагогів. Труднощі полягає в тому, що є велика кількість дітей у класі, зокрема дітей з особливими освітніми потребами. Асистенти вчителів більше тяжіють до виконання ролі помічника вчителя, аніж співучителя, і ефективне формування партнерських стосунків у процесі спільного викладання. Діяльність асистента вчителя на уроках в інклюзивному класі полягає в тому, що вчитель має допомогти в навчанні, в спостереженні, в дотриманні дисципліни. Допомога в навчанні полягає в тому, що асистент включає учнів з особливими освітніми потребами в саме навчання. Він допомагає учням забезпечувати необхідні умови для виконання звичних дій у школі чи класі, наприклад, ведення записів в зошиті, перевіряти та виправляти завдання для подальшої перевірки вчителем, надавати індивідуальну допомогу учням, коли вчитель дає загальні вказівки всьому класу, створювати можливості для обговорення, наприклад, мозкові штурми, перевіряти, щоб учні виконували і здавали завдання вчасно, тобто виконувати будь-які інші поставлені вчителем завдання, щоб заняття в класі проходило ефективно.
Допомога в спостереженні полягає в тому, що асистент повинен звертати увагу на сильні сторони здобувачів освіти, їхній стиль навчання, фіксувати, як часто спостерігається певна поведінка дитини з особливими освітніми потребами, спостерігає за будь-якими ознаками прогресу, регресу, за будь-якими складнощами чи труднощами під час виконання призначених завдань, спостерігає за частотою проявів певної поведінки, спостерігає за відносинами учнів з однолітками або учнів і персоналу, спостерігає за змінами емоційному стану учня з особливими освітніми потребами. Допомога в дотриманні дисципліни полягає в тому, що асистент-вчитель допомагає вчителю створювати позитивну навчальну атмосферу. Взаємодія з учнями сприяє їхньому навчанню і зростанню, індивідуальності і гідності. Асистент вчителя повинен заохочувати і хвалити, мотивувати учнів, пояснювати учням зразки бажаних вмінь і поведінки, допомагати контролювати поведінку на перервах, заохочувати і пропагувати правила етикету і гречних манер у школі. Вчителі і асистенти виконують різні ролі задля досягнення спільної мети. Вчителі не повинні перекладати всю відповідальність за освіту дітей з особливими освітніми потребами на асистента. Також учителям не слід повністю брати на себе всю роль. Вони мають бути впевнені, що можуть покластися на допомогу асистентів, коли це буде їм потрібно. Таким чином, співробітництво вчителя і асистента вчителя – суттєвий чинник у структурі професійного співробітництва в інклюзивному навчальному закладі. Розуміння того, як найкраще встановлювати взаємовідносини співпраці, допомагає педагогам оптимально організувати навчання учнів з особливими освітніми потребами, сприяє їх соціальній адаптації. Завдяки співпраці учителя та асистенти отримують нові навички створення команд, здійснення освітньої та розвивальної роботи. Дякую.